Знаєте, щоб устриця створила перлину, потрібні роки. Але тільки не цій рослині. Все, що потрібно, трохи підготовки і ваших зусиль. Ну і, звичайно, знань про те, як розмножувати нитку перлів. Ця рослина виглядає настільки незвично, що здається примхливим. Але насправді, це один з найпростіших у догляді сукулентів. Він легко розмножується завдяки неглибокій і швидко зростаючій кореневій системі. Більше того, іноді він навіть розмножується сам по собі. Як ніби цього мало, нитка перлів ще й цвіте ароматними, схожими на корицю квітами, а також може рости в тіні. Це ідеальна рослина для тих, хто тільки починає займатися садівництвом і розмноженням. Так що, якщо у вас його ще немає, знайдіть собі один екземпляр і спробуйте розмножити нитку перлів. Розмноження нитки перлів. Найкращий спосіб розмноження Curio rowleyanus – це живцювання стебел від материнської рослини. Цей метод не тільки швидкий і простий, але й дозволяє використовувати обрізані стебла. Живцювання також допомагає виправити витягнуті рослини, розмножуючи їх з етіольованих стебел. Цей спосіб набагато зручніше, ніж вирощування з насіння, яке хоч і можливо, але займає набагато більше часу. Кращий час для розмноження нитки перлів – весна і літо. Це період активного росту більшості сукулентів, коли материнська рослина має найбільше енергії. Живцям належить багато рости, тому час дуже важливо. Цей метод розмноження також підходить для нитки бананів і нитки сердець. Більш того, ці рослини можна навіть вкорінювати в одному контейнері. На відміну від інших нитчастих рослин, нитка перлів отруйна. У людей вона може викликати нудоту і блювоту, тому при роботі з нею краще надягати рукавички. Для собак вона ще небезпечніше, так що стежте, щоб ваш вихованець не жував перлини. Що вам знадобиться? Для розмноження нитки перлів підготуйте наступні матеріали. Секатор або ножиці. Добре дренований ґрунт, підійде суміш для сукулентів і кактусів. Невеликий горщик з дренажним отвором. Пляшечка з пульверизатором для поливу. Рослина нитка перлів зі здоровими і зрілими стеблами. Додаткові матеріали, залежно від обраного методу посадки. Стакан або чашка. Зубочистки, палички для їжі або ручка. Канцелярська скріпка, скоба або флористична шпилька. Крок один. Підготовка живців.
Живці повинні бути здоровими і довжиною кілька сантиметрів. Кожна перлина містить воду і поживні речовини, необхідні для підтримки живця, поки він вкорінюється. Тому на кожному держаку має бути хоча б кілька перлин, не рахуючи тих, що будуть видалені на наступних етапах. Якщо ваш сукулент вже має стебла з корінням, ви можете почати з них. Обріжте стебла чистим і гострим секатором або ножицями. Важливий саме чистий зріз, так що не намагайтеся просто відламати стебло руками. Якщо ви не плануєте вкорінювати живці у воді, дайте їм висохнути перед посадкою. Це дозволить зрізу покритися захисною плівкою, яка запобіжить потраплянню бактерій і гниття. Оскільки стебло нитки перлів дуже тонкий, на це піде всього кілька годин або день. Поки живці підсихають, заповніть горщик ґрунтом. Крок два. Посадка живців. Для вкорінення стеблових живців є три варіанти: можна розкласти їх на поверхні ґрунту, посадити вертикально або спробувати укоренити в воді. Кожен метод простий і має свої переваги. Перший варіант – розкласти держак на поверхні ґрунту. Щоб він краще закріпився, можна притиснути його скріпкою, шпилькою або зігнутою канцелярською скобою. Цей метод ідеальний, якщо у живця вже є коріння. Згодом коріння почнуть рости в тих місцях, де стебло стикається з вологим ґрунтом. Чим довше держак, тим пишніше буде нова рослина. Другий варіант – видалити кілька нижніх перлин і посадити держак в ґрунт. Оскільки стебло крихке, його не можна просто встромити в землю, спочатку зробіть отвір. Для цього підійде зубочистка, паличка для їжі або кінчик ручки. Коріння почнуть рости з вузлів, де були видалені перлини. В результаті рослина спочатку буде більше звисаючим, ніж кущистим. Третій варіант укорінення у воді. Видаліть нижнє листя і помістіть цю частину стебла в склянку з водою. Підтримуйте рівень води, поки у живця не з'являться білі коріння. Зазвичай це займає кілька тижнів. По суті, ви даєте коріння фору перед посадкою в ґрунт. Цей метод хороший тим, що ви можете спостерігати за ростом коренів. Як тільки їх стане кілька і вони досягнуть довжини в кілька сантиметрів, пересадите держак в ґрунт. Пам'ятайте, що цей спосіб тільки для вкорінення, а не для гідропоніки. Живець не виживе, якщо залишити його у воді назавжди. Крок три. Розташування та догляд. Незалежно від обраного методу посадки, ґрунт повинен залишатися вологим. Якщо ви вкорінювали живці в воді, це правило діє після їх пересадки в ґрунт. Для оптимального зволоження використовуйте пульверизатор. Оприскуйте ґрунт, коли він починає підсихати. Уникайте сильного струменя води, який може змити живці.
Дайте ґрунту просохнути, а потім акуратно зволожите. Поставте живці в місце з розсіяним світлом, подалі від прямих сонячних променів. Їм буде комфортно в декількох метрах від яскравого вікна. Живці вважаються повноцінними рослинами, коли коріння зміцнилися, а стебла активно ростуть. У цей момент можна поступово переходити на стандартний режим поливу і забезпечити яскравий, але розсіяне світло, як для дорослої нитки перлів. Також можна пересадити рослину в підвісний кашпо або інший горщик. Догляд за ниткою перлів. Догляд за ниткою перлів дуже простий. Цьому сукуленту потрібно наступне: яскравий, але розсіяне світло. Тепла погода, рослина не переносить мороз. Добре дренований ґрунт. Обмежений полив. Коренева система у рослини невелика, тому використовуйте маленький горщик. Занадто великий горщик може призвести до перезволоження і загнивання коренів. Поширені запитання. Чи можна вкорінювати нитку перлів у воді? Так, це один із способів розвитку кореневої системи. Однак, як тільки коріння з'являться, держак потрібно швидко пересадити в ґрунт. Нитка перлів більш ніжна, ніж інші сукуленти. Чи можна розмножити нитку перлів однією перлиною? Так, але цей метод складніший і має низьку ймовірність успіху. Скільки часу потрібно для вкорінення живців нитки перлів? Зазвичай від трьох до п'яти тижнів. Який найшвидший спосіб розмноження нитки перлів? Укорінення стеблового живця в ґрунті. Як зробити нитку перлів пишніше? Обріжте кінці стебел і посадіть їх у той самий горщик, що й основна рослина. Це додасть йому більш густий вигляд.